Я тебе забув, чуєш мене, чуєш, я тебе забув, більше не дзвони, я тебе забув, чуєш мене, чуєш, я тебе забув, більше не дзвони. О, привіт, круті в укритті! Це я, Володимир Дантес, і ми зараз знаходимось в Дніпрі. Всього година залишилась до концерту, і моя директорка Лена піймала мене і сказала, давай поспілкуємося з вами. А давайте поспілкуємось. Я нещодавно прочитав, що виявляється, ритмічні звуки, тобто якщо ми настукуємо щось по ножкам, по ручкам, по чашці, ложечкою, неважливо що ці ритмічні звуки мозок сприймає як безпеку. Ну, якщо це так, то давайте постучимо разом. До речі, це Марго, моя драмерша. Зараз Марго дасть ритм, а вам треба буде повторити. Марго, давай. О, це чуєш. Я тебе забув, чуєш мене, чуєш? Я тебе забув, більше не дзвони. Так, стоп. Так, тепер запишіть ви, як у кого вийшло там настукати ось так от правильно цей ритм, і відправляйте мені. Обов'язково відмічайте мене та BraveKids Ukraine. Ну і пісню «Чуєш». У кого вийде, я обов'язково послухаю. Може, ви наступний мій драмер чи драмерша. Вибач, Марго.